Вічна пам'ять. Сумчани провели в останню путь одного з батьків міста. Понад 10 років Анатолій Дмитрович Бондаренко очолював міський виконком, був головою облвиконкому та обласної ради народних депутатів. У 90-х – народним депутатом України першого скликання. Усе життя дбав про Суми і зробив величезний вклад у розбудову і розвиток міста.
Звання почесного громадянина міста Анатолій Бондаренко носив із 2007 року. Окрім того, двічі нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора і медаллю за трудову доблесть. Друзі та знайомі, що прийшли віддати шану померлому, свідчать: кожна відзнака заслужена працьовитістю та любов'ю до міста.
Благодаря ему вот такой вдумчивости, такого серьезного подхода сохранились те достопримечательства, которые были исторические. Это добропорядочный человек, это человек очень трудолюбивый.
Анатолій Дмитрович опікувався розбудовою і вдосконаленням Сум. Під його проводом збудовано безліч доріг і мостів, зведено один із найбільших в Україні критих ринків. Місто отримало тролейбусний парк, авто і залізничний вокзали, телецентр, безліч середніх і вищих навчальних закладів.
Что построено, вот говорят, Лушпа. Ну, Лушпа, конечно, много сделал, но Бондаренко Анатолий Дмитриевич – это тот человек, который очень много отдал энергии, своих знаний, энергии на развитие нашего города. По-серьезному можно зайти, по-серьезному решить вопрос и выйти.
Опікувався і медичною галуззю міста. Про роки будівництва центральної міської лікарні та участь у її зведенні Анатолія Дмитровича згадує тодішній головний лікар Леонід Степанович.
Единственное лечебное учреждение в области, которое было пущено в срок, закончено строительство в срок. И это благодаря Анатолию Дмитриевичу. Рабочие оперативки длились с 7 вечера, с 19 до 11. Мобилизован был весь практически город. Это попалатная штукатурка, это обеспечение электроэнергией, это плиточники, сантехники.
Квіти почесному громадянину несуть всі, кому є що згадати про ті часи.
Який він слід залишив для міста?
Я вважаю, що добре, і раз ми йдемо його вшановувати.
Тепер містом керують інші, але, кажуть, намагаються триматися перевіреного курсу за настановами старших колег.
Людина поважна, добра, щира, трудолюбива. Ми маємо бути гідними пам'яті таких людей, пам'яті Анатолія Дмитровича і завжди брати для себе на озброєння ті шляхи роботи, ті риси особистого характеру його, яким був він.
Нагадаємо, серце Анатолія Бондаренка зупинилося 25 травня на 82-му році життя. Поховали його на центральному кладовищі Сум на алеї Почесних. Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.